Багато людей стверджують, що найперше, що вони бажають зробити, коли потраплять у рай, це зустрітися зі своїми друзями і коханими, які опинилися там раніше. Що Біблія говорить про те, чи зможемо ми побачити і впізнати своїх близьких у раю? Коли син Давидів помер через гріх із Вірсавією, він у скорботі сказав:
А тепер померло воно, нащо то я постив? Чи зможу ще повернути його? Я піду до нього, а воно не вернеться до мене.
Давид припустив, що він зможе впізнати свого сина у раю, незважаючи на те, що той помер немовлям. Біблія говорить, що коли ми потрапимо у рай, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є.
Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є.
У першому посланні до Коринтян описуються наші воскреслі тіла.
Так само і воскресення мертвих. Сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне.
Так само, як наші земні тіла пішли від першої людини Адама, наші воскреслі тіла будуть як у Христа.
Перша людина з землі, земна, друга людина із неба Господь. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя.
Багато людей впізнали Ісуса після Його Воскресіння.
Ісус мовить до неї: Маріє, а вона обернулася та по-єврейському каже йому: Рабуні, цебто учителю мій. І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Ісус каже до учнів: Ідіть снідайте, а з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше, як п'ятистам браттям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили.
Якщо Ісуса було можливо впізнати в Його воскреслому тілі, то ми не бачимо причин вважати, що з нами буде інакше. Побачити близьких для нас людей – це прекрасний аспект життя у раю, але рай значно більшою мірою призначений для Господа, ніж для виконання наших бажань. Але все-таки, як би було добре об'єднатися зі своїми близькими та разом з ними прославляти Бога усю вічність.